В області продовжилися онлайн-зустрічі влади та бізнесу. У рамках ініціативи Діалог влади та бізнесу пройшла перша онлайн-зустріч нового року. Говорили про нагляд та контроль в умовах воєнного стану, зокрема про держконтроль у сфері реклами та попередження, вживання тютюнових виробів, безпечність харчових продуктів і ветмедицину, карантини, захист рослин, а також якість зерна і продуктів його переробки. Спікерами зустрічі виступили фахівці Держпродспоживслужби. У заході взяли участь 181 представник бізнесу та 77 влади. Загалом це була 12-та зустріч у рамках регіональної платформи Діалог влади та бізнесу. Йдеться на сторінці ОВА. До Олександрії прямує гуманітарна допомога з Франції. 12 січня в Фейсбуці Юрій Саламаха повідомив, що завантажили, відправили 15-ту фуру гуманітарної допомоги для України одяг, ковдри і постіль, продукти харчування, гігієна для дорослих і дітей, ліки і медичне обладнання. І багато іншого через тиждень вже буде в координаційному центрі волонтерів. Олександрія і Центрі допомоги Олександрія. Йдеться в повідомленні. Найкращою поштовою маркою 2024 року стала робота Олександрійського митця. Укрпошта оголосила переможця конкурсу на найкращу поштову марку 2024 року. У конкурсі брали участь 16 марок та 12 поштових блоків, випущених Укрпоштою. Найвищу відзнаку отримала марка під Покровом Богородиці, яку створив відомий український художник з Олександрії Олександр Охапкін. Марку випустили 1 жовтня дві року. 24 року до Дня захисників та захисниць України. За допомогою цієї марки вдалося зібрати майже один мільйон гривень на потреби ЗСУ, повідомила Укрпошта на своїй сторінці у Фейсбуці. 10 січня джури Літ БДЮТ вчилися надавати першу допомогу при переломах. На спільне заняття завітали джури з ліцею номер 17 і мультипрофільного ліцею. В дружній обстановці обмінювалися досвідом та закріплювали практичні знання. Підприємства області потребують водіїв автотранспорту. Нині служба зайнятості пропонує понад 100 вакансій, запрошують працівників як з досвідом, так і без досвіду роботи, надаючи можливість навчання безпосередньо на робочому місці. Окремі роботодавці пропонують індивідуальний графік, наприклад, це стосується вакансій особистого водія. Деякі посади передбачають рейси, відрядження по області та Україні, наявні вакансії і для громадян з інвалідністю. Що ж до заробітної плати. Ти вона складає від 8 тисяч гривень до 27 тисяч в залежності від категорії досвіду та характеру роботи. 9-11 січня в Кропивницькому відбувся чемпіонат Кіровоградської області серед юніорів 2009-10 років народження та чоловіків. Від команди Кадю США No2 міста Олександрії взяли участь 10 боксерів. За результатами змагань п'ять олександрійців посіли перші місця, двоє вибрали срібні медалі та одну бронзову. Боксерів тренують тренери-викладачі відділення боксу Юрій Грінер, Олександр Чорнобривець та Максим Мороз.